Літо, схоже, забуло, що воно літо. Цього року червень дивує контрастами температур, і це триватиме й надалі. Будуть і дощі, але не скрізь буде холодно. Яким регіонам пощастить із погодою у вівторок, 24 червня, та чого очікувати до кінця тижня? Дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. У вівторок погода в Україні й далі буде нестійкою. Атмосферні фронти принесуть дощі та грози. Такий прогноз у своїх соцмережах дала синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, температура повітря в Україні очікується неоднорідною. Найпрохолодніше, зазначає Діденко, буде на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині. Там вдень очікується плюс 20, плюс 22 градуси. У більшості областей протягом дня передбачається плюс 22, плюс 25. А ось у південній частині буде спекотно – плюс 27, плюс 32 градуси. У Києві 24 червня передбачаються короткочасні дощі, грози. Вдень буде плюс 22, плюс 24. Наталя Діденко зауважує, що нестійка погода може впливати на артеріальний тиск, провокувати головний біль, може тягнути на сонливість. У нас і так є на це причини. Тому зараз особливо уважно до себе, до свого самопочуття. Зверніть увагу на профілактику здоров'я, полікуйте зуби, бо восени чи взимку не хочеться часто кудись їздити, написала синоптикиня. А тим часом метеоролог Ігор Кібальчич розповів, яким в цілому буде тиждень в Україні. За його даними, у середу 25 червня вночі у східній частині України, вдень у північно-західних областях очікуються грозові дощі. На решті території країни без опадів. Вітер на півдні змінних напрямків, у решті областей західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 17, на півдні місцями до плюс 20, вдень плюс 22, плюс 27. У південних регіонах плюс 28, плюс 33. У четвер, 26 червня, на більшій частині території України очікується сонячна погода без опадів. Лише вночі у північно-східних областях, вдень місцями на крайньому заході пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер очікується змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У західній частині вдень при грозах можливі локальні шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 13, плюс 19, вдень плюс 23, плюс 29. На півдні та на Закарпатті повітря прогріється до плюс 31, плюс 36. У п'ятницю, 27 червня, у західних, північних, центральних та Одеській областях очікується нестійкий характер погоди. Пройдуть грозові дощі, удень місцями сильні зливи, град та шквали 17-22 метри за секунду. Нарешті території України без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, вдень південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, плюс 19, Вдень плюс 22, плюс 28. У центральних та південних областях місцями плюс 32, плюс 37. У суботу, 28 червня, вночі на півночі лівобережжя, вдень у західних, північних та центральних областях пройдуть короткочасні дощі. Місцями грози та шквали до 15-20 метрів за секунду. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у більшості областей можливі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 11, плюс 17, вдень плюс 21, плюс 27. У Криму та Приазов'ї місцями до плюс 30. У неділю 29 червня у північно-східній частині країни пройдуть короткочасні дощі, часом із грозою. У решті областей без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 12, плюс 18, вдень плюс 19, плюс 24, на півдні плюс 24, плюс 29. Нагадаємо, що раніше синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха у коментарі для УНН розповіла, що літо 2025 буде із сюрпризами. За попередніми оцінками, літо буде теплим і з періодами інтенсивної спеки. Середньомісячні температури будуть на 1,5-2,5 градуса вище за кліматичну норму. Найспекотнішими місяцями традиційно очікуються липень та серпень. Синоптикиня пояснила, що найтепліше буде в південних регіонах країни, тоді як західні та північно-східні області можуть бути трохи прохолоднішими. Водночас Наталія Птуха зазначила, що розвиток синоптичних процесів може бути непередбачуваний, тому температурний фон та опади розподіляються по-різному. Крім цього, синоптикиня зазначила, що цього літа, як і в попередні роки, не обійдеться без коливань температури та нерівномірного розподілу опадів. Вона пояснила, що в теплий період завжди нерівномірний розподіл опадів. Особливо це стається під час нестабільної атмосфери, коли відбуваються внутрішньомасові конвективні процеси. Ба більше, синоптики активно попереджають про зміну клімату в Україні. За словами синоптикині, більшість місяців року мають додатну аномалію відхилення середньомісячної температури від норми. За словами синоптикині, більшість місяців року мають додатну аномалію відхилення середньомісячної температури від норми. Цитуємо. І змінюється те, що характер опадів збільшується саме кількість зливових дощів, тобто не звичайних, а ось саме зливового характеру, пояснила Птуха. Вона наголосила, що в деяких районах збільшуються посушливі періоди. Зокрема, за її словами, десь може бути злива, а десь навпаки посушлива погода. Аномальні погодні умови можуть негативно впливати на самопочуття. Тож Птуха порадила українцям бути готовими до вищих температурних показників і адаптуватися до нових кліматичних умов. Синоптикиня закликала враховувати, що температурні показники можуть бути вищими за кліматичну норму. Відповідно, доведеться адаптуватися. А як прогноз погоди впливає на ваші плани? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.